Глава 10. Компроміс. Як вас звати? Спокійно поцікавився комендант. Сидячи на стільці, Альт випростав мою спину і горделиво підняв підборіддя. Цікаво, це я настільки горблюся, виходить? Мда, такий собі з мене поважний ліч. Навіщо це вам? Спитав підселенець. Я маю знати, як до вас звертатися. Сер Алонт смикнув куточком рота у ледве помітній посмішці. Альдауар. Комендант примружився і помовчав приблизно півхвилини. У вас примітна аура, Альдауаре, нарешті сказав він. Ніколи такого не бачив. Те саме можу сказати і про вас, Алонте. Тож, про що ви хотіли зі мною поговорити? Про ваші можливості. Маю попередити, що в цьому тілі вони вкрай обмежені. Наскільки? Залежить від поставленого завдання та способу його виконання, ухильно відповів Альт. Що саме вам від мене потрібно? Мені необхідна допомога в управлінні захисною системою за межами фортеці. Але ваша спеціалізація, наскільки я розумію, воскреситель. Так, воскреситель, задумливо повторив сер Алонт. І це може стати перешкодою. Якщо набір заклинань такий самий, як у фортеці, то більшість із них мені знайома. Це трохи полегшує ситуацію. Комендант потер підборіддя. Принаймні із безпосереднім підключенням. Тобто ви вже вирішили, що я погоджуся вам допомогти? Альт видав шиплячий смішок. Пролунало якось загрозливо. Ну от тобі, починається. А так все гарно було лише хвилину тому. Я нічого ще не вирішив, бо ні про що не просив. Спочатку мені хотілося б дізнатися. Очі сера Алонта холодно блиснули. Чому ви переховуєтесь? І як взагалі опинилися не в своєму тілі? Але цього ви мені не скажете, так? Так. Як і свого повного імені. Звичайно. Ідеальний союзник. Комендант знову смикнув куточком рота і відвів погляд. Щодо вашого маскування у мене теж виникло кілька питань. Тон підселенця став крижаним.
Але на даний момент вони не мають відношення до справи. Тому давайте підемо на компроміс і вдамо, що ми довіряємо одне одному. В іншому разі це марна трата часу. Згоден. У вас його не надто багато, я вірно розумію? У вас його ще менше. Це ти про що? Протягом усієї розмови мене не залишало відчуття, ніби я дитина, яка підслуховує дорослу розмову, загальний зміст якої начебто й зрозумілий, але тонкощі. Тому я й вирішив звернутися до стародавнього ліча, який видає себе за недосвідчену скелетовану дівчинку. <sighs> Сер Алонт зітхнув і потягся за чимось до шухляди. Дівчинку! Мені майже 20. Обурено пробуркотіла я. Зійдеш за його правнучку. Підселенець виявився не настільки захопленим бесідою, щоб не відповісти мені. Ми дві різні особистості. Тепер Альт відповідав комендантові. І більшість часу тіло справді знаходиться під контролем шиз. Кістки суртаза! От чому він вміє виражати голосом емоції, хоч і не так жваво, як у моїй голові, а я ні. Навчишся з часом. Тобто свій поважний вік ви не заперечуєте. Скільки у вас часу? Поцікавився комендант, ставлячи на стіл масивну дерев'яну скриньку. Підселенець відповів не одразу. Від 1 години до 3. Залежить від навантаження. Можливо, навіть менше. Це тіло не треноване. Цікаво, скільки у його словах правди? Скільки він насправді може тримати моє тіло під контролем і при цьому чаклувати? Це матиме наслідки для шиз? Сер Алонт кинув швидкий погляд поверх відкритої кришки скриньки. Ні, якщо зможу уникнути перенавантаження. У такому разі я прошу вас допомогти мені утримати блідих створінь подалі від каравану, доки він не досягне застави. Тихо промовив комендант. За допомогою захисних заклинань сектора. Одночасно з цими словами на стіл з тихим стукотом лягли два масивні браслети.
Широкі, приблизно з долоню. Вони складалися з прикрашених різьбленням кістяних пластин, щільно підігнаних одна до одної. Я відчула відлуння емоцій Альда. Цікавість, інтерес, палке бажання. Ти ж диви, аж пожвавішав. Підселенець тим часом обережно торкнувся моїми скелетованими пальцями однієї з прикрас. Не знаю, з якою метою це було зроблено, але я нічого не відчула. Хоча, можливо, то через втрату контролю над тілом. З іншого боку, мало ймовірно, щоб Альд мав звичку просто так чіпати незнайомі артефакти руками, нехай і не своїми. Майстерна робота, гарний інструмент, промовив підселенець після недовгого мовчання. Потім він помовчав ще кілька секунд і додав. На жаль, я змушений відмовити. Альде! Я ж відчуваю, що тобі цікаво, і ти хочеш спробувати. Не всім бажанням слід потурати. Я не розумію і половини накреслених на браслетах знаків. Якщо буде перенавантаження... Знову твоя горизвісна обережність, так? З гіркотою спитала я. От тільки мені здається, що тобі вона свого часу не надто допомогла. Сер Алонт мовчки хитнув головою. Скринька закрилася сама. І у гнітючій тиші цей глухий стукіт пролунав занадто голосно. І я чомусь впевнена, що май він змогу обійтися самотужки, нікого ні про що не просив би. А якби й просив, то не тебе, бо довіряти тобі у нього немає жодної причини. А ще май на увазі, відмовишся ти, погоджуся я. Ти з глузду з'їхала! Моє тіло! Як хочу, так і розпоряджаюся. Сподіваюся, що він цього не допустить. Що ж, приблизно так я й думав, відповів комендант. Для вас це занадто великий ризик. Для вас обох. Не допустить до управління, тоді підживлюватиму, як минулого разу. А енергії йому знадобиться багато. Я додала до своїх думок неабияку порцію єхидства. Даремно медитувала чи що? Подивимось, де там зараз межа моїх можливостей. Це шантаж. А вже ж. Навіщо?
Бо якщо караван згине за межами застави, ми теж недовго протримаємось. І не роби вигляду, що ти цього не розумієш. Виживуть вони чи ні, це ще нічого не означає. І навіть із твоєю чи моєю допомогою вони швидше за все загинуть. Забагато потвор. Але я тоді хоча б знатиму, що зробила все можливе. На відміну від тебе, у мене є совість. Не тобі про це судити. Сер Алонт потягнувся до одного з браслетів, але поверх нього лягла моя скелетована рука. Чорнокнижник підвів погляд, а в його блакитних очах промайнуло здивування. Не впевнений, що зможу добре допомогти, але я спробую, відповів Альт, і в його голосі я не вловила жодного натяку на радість чи натхнення. І мені знадобиться допомога. Звісно. Смикнувши куточком рота в натяку на посмішку, комендант підвівся з-за столу. І якщо ви не проти, почнемо прямо зараз, додав він, забираючи обидва браслети. Не проти, прошелестів підселенець. Приречено, як мені здалося. Підготовка не зайняла багато часу. Точніше, вона взагалі не знадобилася. Вільний простір на підлозі кабінету раптом осяяло розсіяне світло, а за кілька секунд воно стиснулося до яскравих тонких ліній. Три концентричні кола, межі яких були густо обписані рунічними символами. «Руки!» – наказав сер Алонт. Альт підставив кисті, простягаючи мої скелетовані руки долонями вгору. Судячи з того, як вони здригнулися, підселенець не очікував, що браслети виявляться настільки важкими. Може, вони зроблені не з кісток, а з металу? Як плануєте налаштовуватись? Стримана цікавість та нотка поваги. Незнайоме поєднання у голосі підселенця. Комендант трохи зсунув рукави сорочки на своєму зап'ясті. На блідій шкірі темним сріблом мерехтіли мітки, серед яких я помітила символи, схожі на ті, що ми вже бачили на браслетах і між колами. Цікаво те, що їх не було видно на руках коменданта, коли той лежав при смерті. «Вони мені не потрібні», – відповів сер Алонт. «Прошу».
Він жестом вказав на центр внутрішнього кола. Альд зупинився у вказаному місці. Комендант ступив усередину слідом. Якщо сісти на підлогу, буде зручніше, запропонував він. Секунду повагавшись, підселенець акуратно опустив моє тіло на підлогу і сів, схрестивши ноги. Так, до такої витонченості мені ще літати і літати. Сер Алонт сів усередині кола, лицем до лиця з Альдом. Спочатку я покажу, з чим доведеться працювати, сказав він. Одночасно з його словами в кімнаті раптом запанувала непроглядна темрява. І мені вона зовсім не здалася доброзичливою. А якби я мала очі, то через кілька секунд зовсім засліпла б. Непроглядна темрява раптом спалахнула холодною зеленню, на заміну якій прийшло сліпуче золотисте сяйво, що одразу перетворилося в аметистовий туман, а потім спалахнуло багрянцем. Три кольори були мені відомі. Вони, напевно, символізували відповідні напрямки некромагії. Але що позначав найперший? Невже посмертя? Адже моя аура була зеленою. Потім розповім. Знову потім. Але зараз, принаймні, у підселенця була вагома причина для цієї відстрочки. Та й взагалі, я від нього пояснень і не вимагала. Тим часом спалахи згасли, і знову настала темрява, але не безпросвітна. Довкола нас м'яко сяяли білі концентричні кола, і від зовнішнього тепер відходили лінії промені. Озираючись, Альд покрутив моєю головою. Далі промені розгалуджувалися, і на цих гілках, подібно до осінніх яблук, то тут, то там тіснилися менші кола, здебільшого червоні. Але були і фіолетові, і золоті, хоч і в меншій кількості. Я мимоволі здивувалася відчуттям того, як ці сяючі лінії, здавалося, знаходилися водночас і далеко, і близько. Далеко, бо безліч тонких мерехтливих ліній можна було окинути поглядом. Але варто було зосередитись на якійсь певній гілки з колами, і вона одразу ніби наближалася, дозволяючи себе детально розглянути.
Північний схід там, сказав комендант. Його тихий, спокійний голос лунко пролунав у в'язкій тиші чаклунської імли. Альт обернувся у вказаному напрямку. Промінь, що йшов у той бік, мерехтів трохи яскравіше за інші. Ніби самим своїм виглядом прагнув показати, що там коїться щось лихе. І на тлі цього зовсім блідими здавалося його віддалені гілки. Частина кіл на них позначалася лише ледь помітним сяйвом того чи іншого кольору, а деякі й зовсім згасли. Темний простір між ними пульсував тонкою сіткою фіолетових ниток. Тут знаходяться бліді створіння? Запитав Альт. Так, відповів сер Алонт. Химера викривляє роботу сигнальних чарів, тому більш детальне місцезнаходження дізнатись неможливо, тільки орієнтовну область. І вона, як бачите, досить швидко рухається. Де караван? Тут. Певне, з волі коменданта основна лінія висунулась наперед. Вона раптом розширилась і тепер здавалася сріблясто-білим потоком, уздовж якого рухалися зовсім малесенькі кола. Три червоні, два фіолетові, два золоті і багато блідо-зелених. Вони йдуть до порталу. Потік знову став лінією, хоч і досить товстою, а дрібні кола, що позначали караван, перетворилися на кольорові точки. На відстані від них, приблизно з мою долоню, позначилася ще одна точка – срібляста. От тільки пульсуюча фіолетова сітка підтягувалася до каравану набагато швидше, ніж він сам просувався до порталу. «Далеко», – буркнув підселенець. «Так, тому потрібно виграти час. Що я маю робити? Коли караван перетне магістральну лінію?» Мабуть, комендант мав на увазі той товстий промінь. Підгадати потрібний момент і активувати пастки. На прикладі дрібніших я зараз покажу, як це робиться. З такою швидкістю руху потрібний момент може настати приблизно... Альт на кілька секунд задумався. Через 10-15 хвилин. Так, приблизно так. Вони вибралися на відносно суху ділянку, тож це може статися навіть раніше. Тому часу мало. Дивіться, що треба робити. Оскільки підселенець продовжував дивитися не на коменданта, а на вказаний промінь, я могла тільки здогадуватися про те, що робив комендант. А ще краєм погляду вловила якесь стороннє сяйво. «Альде, браслети!»
Опустивши мою голову, підселенець дозволив розглянути джерело світла уважніше. Ним виявилися написи на трохи позеленілих кістяних пластинах. Частина світилася фіолетовим, ще декілька – золотим, а переважна більшість – червоним. Червоні кола – стихійні пастки. Здебільшого земля-вода та повітря-вода. Водно-земляні працюють на уповільнення та ув'язнення, водно-повітряні – на пошкодження та вбивство. Тим часом продовжив говорити сер Алонт. Зараз я активую одну пастку. Вона має створити додаткову перешкоду на шляху потвор. Можливо, вони в неї навіть потраплять. Після секундного мовчання комендант продовжив читати свою лекцію. Дивно, але чомусь його слова не звучали так занудно, як нотації Альда. Можливо, річ у моїй особистій зацікавленості? Для активації пастки потрібно дати заряд енергії та направити його головною лінією до відповідної гілки. Ось так. На підтвердження слів сера Алонта променем прокотився ледь помітний імпульс, і червоне коло на самому кінці однієї з гілок яскраво спалахнуло. Його свічення посилилось. Але варто було пульсуючій фіолетовій сітці торкнутися його своїм краєчком, як багрянець потьмянів, а приблизно через півхвилини і зовсім згас. На тому краю химера. У голосі коменданта я не почула ані тривоги, ані занепокоєння. Просто суха констатація факту. Швидко пересувається. Він показав на згаслі кола пасток з іншого боку мережі. Або вона там не одна, зауважив Альд. Можливий і такий варіант, звісно. Судячи з того, наскільки похмурим був тон підселенця, я дійшла висновку, що ситуація набуває вкрай кепського обороту. Але утрималася від питань, розуміючи, що зараз вони не на часі. А якщо все буде дуже погано, то зовсім скоро відповіді мені взагалі не знадобляться. Який рідкісний приклад розсудливості з твого боку. Коментар Альда виявився наскільки несподіваним, що я не з'єхідничала у відповідь. Сер Алонт продовжив говорити.
Уражаючі пастки мають менший радіус дії, тому краще використовувати їх, коли є хоч якась впевненість у тому, що в тій зоні хтось є. А давайте спробуємо. Поруч із погаслим червоним колом засвітився ще один такий самий. Він мерехтів довше і яскравіше, і область навколо нього раптом очистилася від пульсуючих фіолетових ниток. Наче невідоме чудовисько різко втягло свої щупальця. Так, блискавки їм не до смаку. Або вбили, або відлякали. Задоволено підсумував комендант. Що роблять фіолетові пастки? Голос підселенця звучав нетерпляче. Вони всі заряджені на бойові прокльони, розкладання, отрута та інші неприємні для потвор сюрпризи. У голосі сера Алонта мені почулися насмішкуваті нотки. Найкращий ефект досягається при активації разом із сусідньою стихійною пасткою, одночасно або одразу з нею. Але химера може викривити дію прокльонів, тому поруч із караваном я б не радив їх активувати. Золоті. Замість відповіді комендант відправив ще кілька імпульсів. Фіолетова мережа, що півкільцем розходилася навколо різнокольорових точок каравану, трохи відійшла назад. І хоча я зрозуміла, що таким чином сигнальні чари просто показують приблизне розташування потвор, ці тонкі нитки продовжували здаватися мені жахливими щупальцями, що прагнуть зімкнутися навколо своїх жертв. Це резервні могильники або місця проживання умовно підлеглої нежиті. Нарешті відповів сер Алонт. І, зітхнувши, додав. Я не вправний в їх використанні, але вам вони, можливо, стануть в нагоді. Я мимоволі звернула увагу на північно-західну частину захисної мережі, де подібних відміток було явно більше, ніж на північному сході. А коли перевела погляд назад до каравану, то побачила, що він наближався до одного з таких же золотих кіл. І Альт, схоже, теж це помітив. Я вловила емоційне відлуння. Цікавість. Як дізнатися, що саме несе в собі кожна пастка? Комендант хмикнув. Відправив імпульс, припиняючи рух чергового фіолетового щупальця із ниток. Умовних позначок немає. Я орієнтувався на власні відчуття, поки не запам'ятав їхнє розташування, відповів він. Можу швидко описати, де що знаходиться, хоча не впевнений, що ви одразу все запам'ятаєте.
Чудово, процідив підселенець. Гаразд, починайте.